У Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника обирали найкрасивішу дівчину. Конкурс краси та грації щороку організовують у навчальному закладі. Цього разу за корону переможниці боролися 5 студенток.
Третьокурсниця Наталія Струк – одна із учасниць конкурсу «Міс Інститут 2014». Строгих членів журі дівчина вирішила підкорювати посмішкою та хорошим настроєм.
Як казав Антон Чехов, і я до його думки прислуховуюся, в людині повинно бути красивим усе. І обличчя, і одяг, і душа, і думки. І даний конкурс – це як розвиток, розвиток як особистості.
Ще одна учасниця Оксана Савчук вивчає в інституті початкове навчання і практичну психологію. 19-річна красуня у конкурсі краси випробовує свої сили вперше.
В таких конкурсах я раніше участі не брала, і це для мене дуже важливий, важливий досвід. Я вважаю, що людина повинна реалізовувати себе в усіх сферах. І такий конкурс не виняток. Журі буду підкорювати своїми жартами, і я думаю, в мене це вийде.
Конкурс краси та грації складається з 5 турів. У кожному з них дівчата мали можливість відкрити себе з різних сторін. До заходу готувалися недовго – 2 тижні. Організатор – студентський парламент Коломийського інституту.
Організовуємо ми це свято, щоб допомогти дівчатам, додати їм розкутості, надати їм бадьорості, так, як вони в конкурсах розкривають свої таланти. Хочу подякувати всім людям, які долучилися, які підтримували це свято, це дійство, бо воно, на мою думку, дуже важливо, щоб молодь могла себе розвивати.
Весна сама зобов'язує до таких конкурсів, хоча погода прохладна, але сонечко світить і спонукає до якихось приємних почуттів, вражень. І незважаючи на ті перипетії, які у нас існують в країні, незважаючи на ці всі проблеми, життя продовжується і виховним процесом потрібно займатися.
Поміж дефілюваннями учасниць перед гостями свята виступали місцеві таланти. Завершилося дійство церемонією нагородження. Корону найкращої отримала Юлія Грищук. Впродовж року вона буде володаркою звання «Міс Інститут 2014».